Цей рецепт я тримала в таємниці майже десять років, але настав момент, і я готова поділитися ним з вами. Я взагалі дуже люблю всякі смаколики, особливо перед святами, бо кухня, солодкі й теплі аромати завжди створюють той самий настрій, який ми всі так чекаємо. І сьогодні я роблю свій фірмовий штолен. До теплого молока додаємо дріжджі, половину цукру і пару ложок борошна. Все це добре перемішуємо і ставимо опару підходити. Потім потанцювали з котиком, <laughs> поки опара підійшла. До готової опари додаємо сіль, цукор і яйця. Гарно це все перемішуємо. Поступово вводимо муку і додаємо масло. Потім поступово знову вводимо муку і гарно вимішуємо тісто і ставимо на розстойку на п'ятдесят хвилин. Поки наше тісто підходить, натираємо цедру одного апельсина, одного лимона, додаємо корицю, ваніль, все це добре перемішуємо, неймовірний аромат. І ось уже готове наше тісто. Розкатуємо в пласт товщиною один сантиметр. Додаємо нашу пряну суміш і в довільній формі замішуємо знову тісто. Все це гарненько вимішуємо, додала муки, щоб не прилипало до рук. Розрізаємо на дві частини та ставимо на розстойку на двадцять хвилин, а поки вмикаємо вашу духовку. Все це гарненько підійшло і ставимо випікати при температурі сто вісімдесят на тридцять п'ять хвилин. Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Натираємо це все добре маслом, посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося неймовірним штоліном. Обов'язково приготуйте, зберігайте та діліться цим рецептом.